Ну що, любі друзі, знову у нас коло. І зараз я з лівим показчиком, з лівої смуги дуже сильно хочу, щоб машини заходили теж з лівим показчиком. І мені тоді зрозуміло, що ці дві автівки, вони в коло зайдуть, вони їдуть швидше мене. А тепер я вмикаю правий показчик і я маякую ось цим ребятам, що я буду з'їжджати з кола. Тобто, ще раз, якщо ви їздите швидко, ну тобто недосвідчені, зрозумійте, що цими показчиками ви можете підстраховуватись і звертайте на них увагу. Бо якщо машина лівіше вас ще не зайшла в коло, але їде набагато швидше, ніж ви, і буде раніше на колі. От я теж вмикаю зараз лівий показчик і подивляюсь, чи коло вільне, чи ні. Ну я зараз розвернусь. І он я бачу, що Фольц, ну він зарано, звісно, в правий включив, але він з лівим туди заходив. Я бачу, що ці мене пропускають. Тепер я вмикаю правий показчик і подивляюсь, щоб мене ніхто не хіранув правіше від мене. А Вельчик без показчиків пішов по колу і мав перевагу, коли я з'їжджаю. От і все. Тому розумійте, що якщо ви не самий крайній правий при з'їзді з кола, то всім сусіднім смугам ви повинні поступитись тим, хто правіше від вас продовжує рух по колу. Ось тут, наприклад, я з лівим показчиком заїжджаю, і тепер виходить, що я можу їздити по цьому колу з лівим показчиком і маю перевагу. І зараз я цим лівим показчиком, ну от, наприклад, ну тут немає нікого, маякував би оцим, що я заходжу в коло. Розумієте? А якщо ви, не дай Бог, ще раз, не самі крайні ліві, і ви не з'їжджаєте, а продовжуєте їхати далі по колу на дальній з'їзд, максимально рекомендую вам бути з показчиком. І ви просто цим показчиком показуєте сусіду, що ви плануєте продовжувати рух по колу, а не з'їдете разом з ним на його з'їзді. Бо він ваш правий показчик, сусід, котрий лівіше від вас, він його не бачить. І має надію, що ви, як нормальний водій, будете з лівим показчиком. Тобто, ще раз, правила дорожнього руху не завжди ідеальні. В них є провтики, в них дуже багато провтиків. І раніше лівий показчик – це не поворот. Зараз всі напишуть в коментарях. Але я цим лівим показчиком показую взагалі, куди я планую їхати.